День захисників і захисниць України. Цей день став для нас дуже важливим. Це той день, коли ми дійсно зі сльозами на очах вітаємо тих, хто зараз боронить кордони нашої держави.
Сьогодні у нас особливий день – День захисників і захисниць України, які боронять нашу територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Але також цей день ми пам'ятаємо, віддаємо шану нашим рідним, воїнам світла, які боролися, віддали своє життя за долю України, за наше майбутнє.
Ми повинні зібратись і разом боротись за перемогу. І я вітаю всіх і в першу чергу вітаю хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті, які захищають нашу рідну Україну, які бережуть її, які допомагають завоювати мир нашій Україні. Святом вас!